Балони, дивіться, газових балончиків для плиток. Но є такі плитки, куди ставиться тільки висока юбка, балон з високою юбкою. Бачите, тут низеньке воно, а тут високе. От я наглядно вам зараз показую, що ось конкретно до цієї плитки такий балон не підходить. Вставляємо балончика. Вставляємо. Подожди. Тут стало. І дивись, я опускаю рычажок, щоб його підвести, він зараз почне шипіти. А ні, зараз не шипить, але тільки що шипів. Даже оця штука, вона сюди не мішає. Я її можу підняти, і воно все рівно якби не фіксує. Да, можна, ось тут є язичок такий, його можна типу підігнути, і воно може, може зафіксується. Но а, якщо мужики, да, які там понімають трошки в цьому ділі щось, е, ви можете підігнути. Но якщо ви берете, берете жінкам такі плитки, щоб вони пользувалися, хто не шарить, лучше такого не робіть, тому що він може або відстрелювати, або десь газ піде, і воно може загорітися. Беріть з високою юбкою. Я не кажу, що конкретно цю модель брати балони. Головне, щоб висока юбка була. Під... Цей ставимо, цей ставимо. І опустили, все, красота, і запалюємо. Газ пішов, п'єзу включили, все, воно горить. А оце на цьому може не працювати. Добрий день. Е, все, назад відстрелили, балончик підходить сюди. Це відео буде зараз довгим, але я вам кажу, як треба робити. Зараз почнеться багато хейтерів мені писати, в тебе руки дві лівих, але через мене пройшло цих плиток куча. Да, я сам такі балончики ставив, і буває, ну, що це підгинаєш, він фіксується, але може відстрелити. Не беріть балончики під плитки з низькою юбкою, беріть з високою юбкою, тільки з високою юбкою. Ось буквально ще раз, давайте я вам показую. Два. Візьми тако, зніми, щоб воно тако було видно. Тільки висока юбка під такі балони. Все, тільки так. Ніяк по-інакше.